Міжнародна співпраця, написання проєктів та пошук інвесторів і грантодавців для їх реалізації, підтримка громадських ініціатив. Усе це пріоритетні напрямки роботи Агенції розвитку Хмельницького. З весни цього року вона працює оновленим складом, а повномасштабна війна додала ще й нових викликів та водночас і нових можливостей. Більше про все говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – директор Агенції розвитку Хмельницького Олег Черненко. Олеже, вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, Олеже, я вже так коротко окреслила головні напрямки роботи Агенції розвитку Хмельницького. Давайте більш детальніше зупинимось на них, які функції вона виконує, яка її роль у життєдіяльності нашої громади.
Головна роль агенції – це залучення ресурсів в громаду, просування громади у різних середовищах, тобто це середовище як всередині країни, і так і середовище назовні з нашими міжнародними партнерами. Тобто про нас мають знати, ми маємо налагоджувати контакти, маємо співпрацювати з різними партнерами. Ну і одне з основних видів діяльності – це залучення різних грантових коштів або сприяння залученню грантових коштів. От якщо так в двох словах, то цим займається агенція.
Угу. Попри те, що триває вже другий рік повномасштабна війна, ми все ж таки говоримо про розвиток, тобто і інвестор, і грантодавець готовий йти в Україну, і, зокрема, в Хмельницьку громаду, я так розумію. Та чи змінилися за цей час пріоритети, в що більше готові інвестувати?
Так, ви абсолютно праві. Інвестори готові йти в Україну, готові йти в Хмельницький саме.
Угу.
Зокрема, щодо України, це якраз було головний підсумок Лондонської конференції, яка була з відбудови країни, в тому, що інвестори готові до нас йти, що відбудову потрібно починати вже, а не чекати завершення війни.
Угу.
І якраз от в цьому всьому середовищі місто Хмельницький має дуже вигідні позиції. Ми маємо хороше, хороше географічне розташування. В принципі, війна не, не пошкодила серйозно нашу інфраструктуру, тому, дякуючи нашим Збройним силам. Тому ми можемо працювати, можемо розвиватися.
Угу. Але все ж таки, в що більше готові інвестувати? Якісь пріоритети змінилися?
Більше готові інвестувати в бізнес, в розвиток бізнесу.
Угу.
Тобто, як іноземні партнери, так і, і ми розуміємо, що війна – це не лише боєприпаси, це війна, це війна економіки. Особливо, якщо така війна, яка в нас, в яку вона переростає, це війна вдовгу, це буде війна економіки, де нам потрібно буде не просто відновити нашу державу, а відновити економіку, щоб ми могли сам, самі на себе заробляти. Жоден партнер нас не вдочерить, не всиновить, щоб постійно давати нам кошти, і більшість коштів, які нам даються, це кредитні кошти насправді.
Угу.
Тобто це якщо на державний рівень.
Те, що потрібно повертати.
Так, те, що потрібно буде повертати. Тому хай навіть безвідсоткове, але це все одно ці кошти потрібно буде повернути. Тому всі зацікавлені в тому, щоб ми стали самоокупними, щоб ми могли заробляти на себе, щоб ми могли забезпечувати свої потреби. І якраз на це є основний погляд різних грантодавців, Ну і, звичайно, це соціальна сфера, це підтримка внутрішньо переміщених осіб, це підтримка незахищених верств населення, які зараз особливо стали вразливими в цей період. От такі от основні сфери роботи. Тобто економіка і соціальна сфера.
І для Хмельницької громади вони також пріоритетні, тобто так?
Так, абсолютно, абсолютно. Десь на, на другий план відійшли питання культури, хоча це теж важливо, але ми ну, бачимо, як, які є е, конкурси на, серед грантодавців, то здебільшого це соціалка і бізнес, і Хмельницького це теж стосується.
Угу.
Е, тому ну, намагаємось працювати з ними, залучати ці кошти.
Ну, до речі, якщо говорити так більш конкретно вже про економічний розвиток, то Хмельницький цьогоріч став переможцем конкурсу «Підтримка швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів». І було залучено грантові кошти на такий капітальний ремонт дитячого світу торгового центру. І це не просто капітальний ремонт, а є ще родзинка в цьому проєкті. От розкажіть більш детально про все, що має бути, в що має перетворитись дитячий світ.
Е, так, дитячий світ, ну, ми розуміємо, що це будівля така радянська, з поганою енергоефективністю, до речі, що теж зараз виходить на, на передній план.
Угу.
Всередині теж ну, не надто сучасна, вона зараз осучаснюється, і якраз з'явилась можливість залучити грантові кошти не тільки на осучаснення будівлі, але й на створення якогось середовища, де може розвиватися бізнес. І в нас ну, най, най, найпотужніше розвивається якраз легка промисловість, тому ми зробили більше акцент на розвиток легкої промисловості, тобто це буде там на, на другому поверсі дитячого світу, в одному крилі буде, воно буде якраз присвячено розвитку бізнесу, тобто там буде такий модульний і конференц-зал, а коли не будуть проходити різні заходи, там буде теж виставка продаж постійно діюча, така у, у цікавому досить форматі, я таки збережу інтригу. От, тобто це не буде виставка, оце, це не буде продаж в, з лотків і ну, в такому сучасному форматі, як ми, як ми зараз це бачимо. Це буде дещо інше. Ну і також буде постійно середовище, де буде постійно проходити різні заходи для бізнесу, де буде навчання бізнесу, де, знову ж таки, легковики зможуть презентувати свою якусь продукцію, де буде мобільний подіум для того, щоб відзняти свої моделі і, знову ж таки, розширити ринки виробництва. Але тому що ми розуміємо, що це все ем, взаємопов'язано і, відповідно, бізнес розвивається, розширює ринки збуту, в нас більше податків, більше людей зайняті, відповідно, і ну, ми розвиваємося. Це якраз про розвиток економіки. Саме тому був такий грант на розвиток муніципалітетів, і от розвиток якраз полягає саме в створенні такого середовища для розвитку бізнесу, тим паче місце просто для цього ідеальне, саме центр, центр міста, це центріше не буває, як я кажу. От. І крім того, буде термомодернізація всієї будівлі, буде замінено дуже багато систем опалення, ну, фактично система опалення, водопостачання, водовідведення, тобто буде такий капітальний ремонт зі створенням бізнес-середовища і, відповідно, з утепленням будівлі.
Ну, розумію, що зараз важко прогнозувати, коли вдасться реалізувати цей проєкт, але все ж таки, чи є якісь терміни і якого ефекту від реалізації очікуєте?
Та об'єктивно, проект фактично почнеться реалізовуватись наступного року, тому що зараз ми на етапі погодження різних умов, тому що для донора, наприклад, який дає на це кошти, це взагалі перш, він вперше працює в цій сфері, він вперше працює з такими великими грантами, тому там підприємства та установи, які займаються, будуть займатися реалізацією цього проекту, вони теж пройшли успішно, вже пройшли аудит, тому що, знову ж таки, мене часто запитують, а як там з корупцією там, і так далі.
Угу.
Ну, це міжнародні кошти, тут постійний аудит, постійний контроль, постійна перевірка, наскільки ефективно витрачені кошти, наскільки вони витрачені відповідно до того, що ми прописали в плані робіт. Тобто тут перевірка на кожному етапі. Поки ми не здамо, там буде кілька етапів, поки ми не здаємо один етап, ніхто не виділяє кошти на попередній етап, на наступний етап. І тому це так працює, тому ну, там високий рівень захисту від різних корупційних ризиків. От, і, але з іншого боку, це все вимагає часу. Ну, ми бачимо навіть, як нам дають військову допомогу довго, це військова допомога те, що потрібно терміново. А тут ці грантові донорські кошти, на жаль, так працюють ці установи, що вони досить довго приймають рішення, досить довго обробляють різні пропозиції, це такі дуже забюрократизовані структури. Тому коли хтось каже, що наша українська бюрократія погана, то насправді ви дуже глибоко помиляєтесь, ви не стикались з бюрократією за кордоном, це набагато складніше. Але попри все, ми працюємо, ми доходимо до спільного знаменника. От буквально за кілька днів вийдемо вже на фіналізовану версію договору.
Угу.
Сподіваюся, там до кінця цього місяця ми підпишемо цей договір і вже, відповідно, почнемо реалізовувати сам проект. Але, я думаю, основні роботи будуть вестися якраз з нового року.
Якого ефекту очікуєте від вже реалізації його?
Очікуємо, по-перше, пожвавлення в житті міста, саме, зокрема, саме в бізнес-середовищі, це з одного боку, з іншого боку, загалом пожвавлення різних заходів, таких масштабних, тому що у нас насправді є великі проблеми з великими конференц-залами.
Угу.
Ми бачимо, що більшість заходів проходять у Львові. Чому вони проходять у Львові? Тому що у Львові є великі конференц-зали і зали, які мають сховища, що є ключовим. Тому що там ми можемо звернутися до різних донорів з проханням провести якісь заходи з промоції, там різні на велику кількість людей, щоб залучити якомога більше середовища. Але одразу постає питання з укриттям, з належним укриттям. Якраз цим проектом ми і створимо і укриття, і створимо такий великий конференц-зал. Місця буде багато, можна буде проводити великі цікаві заходи. Тому що запити є навіть, навіть нам присилають запити на проведення таких заходів, але ми розуміємо, що не завжди можемо потягнути.
Угу. Ну, грантові кошти – це кошти безповоротні, і їх зазвичай дають під конкретний проєкт, під конкретні цілі. От наскільки важко залучити грант, прописати цей проєкт і, власне, потім його реалізувати?
Так, грантові кошти – це кошти, які дають от чітко на щось, під що ми просили кошти, під що був конкурс.
Угу.
Тобто ми не можемо витратити, оце так дуже популярне, на якісь армійське спорядження і так далі. На жаль, не можемо, тому що є чіткі правила гри, і ми, коли подаємо грантову заявку, ми розуміємо, що ми не можемо витратити ні на що інше, ніж те, на що ми подаємо. Але з іншого боку, ми таким чином ми економимо бюджетні кошти, і бюджетні кошти громади ми вже можемо направити на те, що ну, на, на, на сили оборони, що, в принципі, відбувається в нашому місті.
Угу.
Е, тому е, ця критика, яка звучить, що ну, ці кошти можна десь перенаправити, просто люди не розуміють, як це працює. Донорські кошти, вони завжди ціленаправлено йдуть. І взагалі, що стосується донорів і допомоги військовим, всі міжнародні організації дуже обережно до цього відносяться. Фактично ніхто не допомагає напряму військовим, особливо там спорядженням подвійного призначення або військовим спорядженням. Це прерогатива держави.
Угу.
Єдине, на що можуть дати донори, це на, які, на курси з медичного, якоїсь медичної грамотності, як надавати першу допомогу. Ось це, це максимум, або якась протимінна безпека для мешканців громади. Тобто на жодні якісь такі військові потреби донори кошти не дають. Пояснюю чому, тому що фактично вони тоді стають стороною конфлікту, і це суперечить їхнім, ну, їхній роботі, вони не можуть цим займатися.
Угу. Як пишете ці гранти, як, наскільки це кропітка робота? Тому що ми бачимо вже тільки так цю вершину, коли там досягнуто мети. Але ж, мабуть, є і конкурси, де не досягнуто мети. От яка ця робота, як вона відбувається?
Це досить така марудна робота насправді, тому що ну, є там певні процедури, ти бачиш конкурс, бачиш умови, бачиш якусь специфіку. За специфікою ми звертаємось там до е, певних установ, які цим займаються. Умовно, ми там нещодавно писали грант на розвиток телемедицини.
Угу.
Дуже крута історія, мені дуже подобається, ми будемо ще на це шукати кошти. Е, але ми не експерти в телемедицині. Е, якраз до нас звернулася наша міська лікарня, відповідні працівники, які з такою пропозицією, ми їм допомогли прописати структуру, вони прописали саме цю специфіку медичну свою, і от таким чином це пишеться, тому що ну, ми не можемо бути експертами у всіх середовищах, якраз ми витягуємо з тих різних середовищ людей, які фахово займаються, і допомагаємо їм формувати ці грантові заявки, тому що загальні правила, в принципі, однакові. От, пишемо, ну, зазвичай це десь так тиждень-два йде на написання, якщо це якісь там великі кошти в мільйонах гривень йдуть. От, тому що дещо різні бувають донорські вимоги, десь там менше коштів, але більше документації потрібно, десь більше коштів дають, але менше документації. Ну, все по-різному, але загалом це досить нескладно насправді. І от ми коли працюємо з бізнесом, наприклад, там часто звертається бізнес за допомогою написання гранту, ми намагаємось їм не просто допомогти, але й сказати, щоб вони самі писали ці проекти, тому що ти раз напишеш, Ти розумієш механіку, як це працює.
Угу.
Так він не пройде, так пройде інші, тому що ну, різні конкурси, десь великий конкурс на грант, десь, можливо, оцінювачі вашої заявки не до кінця зрозуміють, можливо, вони і вони не завжди можуть бути компетентними. Таке теж буває, ну, будемо говорити відверто. Тому не потрібно ніколи розчаровувати, що ваша, ваша заявка не пройшла, потрібно просто знову і знову пробувати, якось вдосконалюватись, спілкуватися з донорами, теж запитувати, а чому моя заявка не пройшла, що було не так, щоб поправити її. Ну, це нормально, це такий постійний процес діалогу.
Угу. Ну, не тільки донори, але й інвестори швидше, мабуть, приходять туди, де вже є конкретні пропозиції, напрацювання. Наскільки я знаю, в нашій громаді є інвестиційний паспорт привабливості. Чи потребує він, можливо, зараз змін і коригувань в зв'язку з повномасштабною війною?
Так він є, і так він однозначно потребує коригування. Ми якраз цим займаємось, тому що ми розуміємо, що повномасштабне вторгнення змінило кон'юнктуру взагалі різних процесів в нашому місті.
Угу.
І, ну, от, зокрема, ми зараз теж працюємо над тим, щоб оновити концепцію індустріального парку, актуалізувати її, тому що вона є, але ми розуміємо, що змінилася, знову ж таки, кон'юнктура, змінилися вихідні дані, і нам потрібно, якщо ми хочемо розвивати індустріальний парк, нам потрібно оновити інформацію і вже тоді йти до потенційних інвесторів, які будуть готові вкладати кошти. Тому що просто шматок землі, ну, він нікому не потрібен. Потрібен план, потрібен, потрібні чіткі умови, як це буде працювати, і, відповідно, от, от наше якраз завдання сформувати все для того, щоб ця територія стала привабливою для інвестора.
Угу. От формуючи ці запити, ідеї, ви орієнтуєтеся більше все ж таки на місто Хмельницький, чи з огляду на те, що ми вже кілька років є громадою, чи є якісь плани напрацювання ідеї і щодо сіл?
Так, ми однозначно думаємо і про села. Наприклад, знову ж таки, телемедицина, це якраз про села було, тому що якась проста послуга, яку може надати сільський там, лікар, який знаходиться в селі, але просто йому потрібна консультація лікаря, умовно, там, з міської лікарні.
Угу.
Він може онлайн зв'язатися з ним, навіть показати пацієнта, він поспілкується з пацієнтом, ми економимо таким чином час і лікаря, і пацієнта, і взагалі пришвидшуємо надання медичної допомоги.
Угу.
Тобто, якщо є можливість, ми завжди намагаємося розвивати наші села, тому що ну, це, це теж наша громада, це теж жителі Хмельницької громади.
Ви вже згадували про те, що з початком повномасштабної війни Хмельницький став таким центром допомоги і підтримки переселенців. Наразі в нас реалізується вже проєкт, який допоможе збудувати для них житло. Це також залучені кошти міжнародні. Що ще, можливо, планується, аби допомогти цим людям швидше адаптуватися в нашому місті? Тому що це ж також і великий ресурс, тому що багато хороших фахівців до нас приїхало, можливо, теж з хорошими ідеями.
Так, однозначно, це ресурс. Це ресурс людський, який потрібно правильно задіяти. І люди, коли вони працюють, вони ну, соціалізуються швидше, і це менше навантаження на бюджет, як державний, так і міський.
Угу.
І, відповідно, ці люди не тільки заробляють на себе, вони взагалі ще й заробляють на, на громаду нашу кошти. Тому наше завдання номер один – це забезпечити працевлаштування, допомогти працевлаштуватись тим людям, які переїхали. Тому що зараз криза насправді з кадрів у всіх сферах. І ми от шукаємо, ми проводили ярмарок вакансій, де працедавці пропонували роботу у різних абсолютно сферах. Там кілька десятків зібрали пропози... резюме потенційних працівників. Хочемо продовжувати теж працювати у цьому напрямку, тому що ми розуміємо, що людям потрібно дати роботу, потрібно, якщо люди не можуть працювати там за цією спеціальністю, яку вони мають, вони мають перенавчатися і працювати вже за якоюсь актуальною спеціальністю, яку потребує ринок.
Угу.
Тобто Це вигідно і людям, і роботодавцям, і, відповідно, громаді.
Ну, до речі, такий ярмарок вакансій, ну, такий масштабний, він, мені здається, вперше був в Хмельницькому. Які результати? От ви потім спілкувалися, мабуть, з роботодавцями, що говорили вони, які відгуки чули?
Відгуки позитивні, бо ми запитували роботодавців, це було за грантові кошти.
Угу.
А ми запитували роботодавців, чи готові вони самі оплачувати такі ярмарки, в принципі, готові.
Ага.
Та, тому що вони в цьому зацікавлені. Формат їм видався досить цікавим, тому на наступний рік у нас вже є такі попередні плани, знову ж таки, проводити. Ми ще подумаємо над формою, тому що не знаю, чи це буде грантові кошти, чи це, можливо, роботодавці самоорганізуються, ми просто їм допоможемо самоорганізуватися.
Угу.
От, вже безпосередньо з, на ярмарку близько тридцяти, здається, було анкет, які подали потенційні працівники. Знаю, що за, за, після першого тижня четверо чи п'ятеро людей вже знайшли роботу. От, і далі ну, ми вже не відслідковували.
Ну, це дійсно такий найголовніший результат, якщо вже такий рух пішов, так.
І, та, як, як відбувається, але наше головне завдання було показати роботодавцям, показати, як можна шукати працівників, тому що подати вакансію в центр зайнятості – це, це добре, але потрібно тут бути проактивним насправді. І, знову ж таки, показувати свою роботу, десь будемо, напевно, робити якось більше інтерактиву, щоб давали роботодавці, щоб приваблювали таким чином працівників.
Угу.
От тому теж таке є в планах.
Ну, зараз така йде конкуренція, так, мабуть, за працівника, тому теж потрібні вже інші підходи.
Так, зараз на ринку праці тон задає не роботодавець, а працівник. Тобто, якщо ви кваліфікований працівник, вам буде абсолютно нескладно знайти роботу, і тут ви вже можете підбирати собі роботодавця, який запропонує вам кращі умови.
Слідкую за сторінкою агенції в соцмережах. Періодично з'являються світлини з різних навчань, і міжнародних, і по Україні. Часто відвідуєте і ви, і працівники агенції, я так думаю. Що це дає в далекоглядній перспективі?
Перше і головне – це комунікація. Ми маємо багато спілкуватися з іншими нашими колегами, з донорами. Вони якраз, якраз всі майже поїздки, це, ну, точно всі поїздки – це за кошти донорів. Там дуже незначна частина, ну, ми, у нас є там невеличкий бюджет на поїздки, які ми використали. І ми на таких заходах спілкуємося з грантодавцями. Тобто досить часто грантодавці відносяться обережно, наприклад, до тих чи інших там організацій, коли вони їх не бачать живо. Коли ми, ми поспілкувалися, знайшли якісь спільні точки дотику, домовились, можливо, про подальшу співпрацю. От, ну, це так працює. Потрібно не сидіти на місці, потрібно завжди розвиватись. І з іншого боку, є, коли є можливість якогось хорошого навчання, з того ж проектного менеджменту, завжди потрібно дивитися, якщо це, ну, навчання фахове і воно потрібне, то я тільки за, сам їду і, знову ж таки, працівники агенції теж їздять на навчання, буквально от минулого тижня повернулися з проектного менеджменту, щоб ставати кращими, щоб краще працювати, більш кваліфікованіше і краще налагоджувати контакти.
Угу.
Тому що, от, наприклад, працівники поїхали на захід від проекту розвитку ООН і вже сконтактували, там, запланували якийсь там на наступний рік можливий проект спільний.
Угу.
Тобто вони не тільки провели навчання, вони і навели контакти, і на наступного року, сподіваюся, будемо мати ще один проект.
Які проекти ми ще не згадали, які вже реалізовуються або які от-от, можливо, стартують у місті, про які варто ще розказати?
Ми хочемо зробити в місті до кінця року хакатон ідей, тому що теж зрозуміли, що ми фактично спілкуємося в одному середовищі. Нам потрібні якісь такі цікаві ідеї для розвитку міста, але цікаві ідеї від фахових людей у різних середовищах. Ось це така основна ідея цього хакатону, щоб напрацювати, там, чи це охорона здоров'я, чи освіта, чи спорт, напрацювати, як, які заходи, чого не вистачає для розвитку міста, щоб це не тільки ми там всередині міської ради, щоб це були і зовнішні, але фахові люди, які поділилися своїм баченням, і ми тоді можемо відкоригувати плани роботи і зробити щось таке максимально актуальне, максимально ем, практичне, в якісь написати хороші проекти чи там внести зміни в плани роботи, щоб бути максимально ефективними.
Угу.
Тому от хакатон ідей дуже хочемо провести, ми його проведемо до кінця року. Зараз ще думаємо, коли саме будемо його оголошувати, тому що там ми будемо набирати через спеціальну форму.
де потрібно буде довести свою проф-, професійну, професійність в тому чи іншому середовищі, ну, щоб ми комунікували комусь на одному рівні і напрацьовували ефективні ідеї.
Тобто ви такі відкриті максимально до співпраці, так і до якоїсь взаємодії.
Так, абсолютно. Ми завжди, от у нас позавчора, здається, була зустріч з студентами-політологами, я їм казав, що ми завжди відкриті до їхніх ідей. Тобто це люди, які мають мати ідеї, які дивляться на світ абсолютно по-іншому. І ми завжди відкриті до того, щоб вони поділилися своїми ідеями. Ми допоможемо їм реалізувати, вони можуть самі реалізовувати, ми просто їм підкажемо, що і як, де це має спрацювати. Тому ми намагаємося бути максимально відкритими до всіх, кому цікавий розвиток нашого міста, ну, та й особистий розвиток якихось своїх середовищ.
А над якими проєктами вже працюєте, які вже можна озвучити? От, що чекати ще найближчим часом?
От зараз наші всі зусилля зосереджені на доопрацюванні якраз проєкту по дитячому світу, тому що там, ну, багато документації, багато цифр, узгоджень, там це пересилаються документи туди-сюди.
Угу.
Ще, до речі, у нас проєкт по геоінформаційній системі. Ми плануємо оцифровувати зелені насадження в громаді. Це за грантові кошти абсолютно все буде зроблено, тобто ні копійки з бюджету. Нам донорські, донорська організація, з якою вже ми і раніше працювали, закуповує сам модуль, саме програмне забезпечення. І ми домовилися з Національним університетом, зі студентами, що вони нам допоможуть внести ці зелені насадження на мапу, і ми зможемо там відстежувати їхній стан, коли там спилюється якесь дерево, ми можемо побачити, чому воно спилюється, чи це, наскільки це законно, і так далі, і так далі.
Угу.
Тому ось над цим теж працюємо, це теж зараз фіналізується тиждень-два. Нам передадуть цю систему, ми зробимо там презентацію. От, і ну, вже з наступного року будемо працювати над наповненням цього порталу, тому що ну, дерева потрібно фотографувати, коли вони зелені. Ну, таке, такі є правила роботи. І також залучимо студентів, тобто і для студентів буде щось цікаве, нове.
Угу.
Дякую університету, що Хмельницькому національному університету, що пішли на зустріч, якраз там є відповідна кафедра, от ми з цими студентами попрацюємо.
Знову ж таки, співпраця, так?
Так, співпраця, ми не залучаємо, я ж кажу, ніяких бюджетних коштів, це частина донорських коштів, частина бажання, частина ініціативи, ну і, і вдячні студентам, які на це зголосяться.
Олеже, я вам дякую. Нехай всі проекти, я думаю, що ще багато ви не хочете просто озвучувати, тому що вони десь там напрацьовуються, напрацьовуються, тільки на рівні ось таких ще домовленостей, можливо. Тому нехай і менші, і масштабніші реалізовуються, більше активних людей долучаються, дійсно, задля розвитку нашої громади.
Дякую.
Нашим глядачам я щиро дякую за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були з нами, і до зустрічі.